Миру, дорогоцінні. Я хочу поговорити на рахунок дуже важливої теми, откровення, яке я для себе поняла, що апокаліпсис близько, кінець світу дуже, дуже близько. І взагалі науковці говорять, що дев'яносто секунд до кінця світу. Я виросла в такому суспільстві, де порнографія, вона була на першому місці у підлітків, де люди не знали, що таке Бог, і мені особо ніхто не проповідував. Я можу сказати чітко, я християнка. І в першу чергу, так як християнка, я несу світло, бо Ісус Христос, Він говорив, ви є світло та сіль для цього світу. І я отримала для себе откровення, що моє покоління, воно знаходиться в стані дарвінізму, Содому Гомори, не знаю, Інстаграм, порнографія, Тікток, все, що за собою несе зло. Люди у сімнадцять-вісімнадцять років вже задаються питанням, в чим смисл життя. І хоча люди, вони давно знали, в чим смисл, і знали про життя після смерті. Але з приходом Вавилона, скажімо, Радянського Союзу, де взагалі безбожжя воно зашкалювало, люди давно втратили це, бо, наскільки відомо, реально там був Там був сатанізм, там була еволюція, там було абсолютно все те, що люди, вони мали до цього, бо люди, вони знали про воскресіння мертвих, про покаяння, про начатки вчення Христового. Зараз люди це втратили. Ми знаходимося реально в такому світі, де зараз роботи заміняють людей на фабриках, і люди навіть не мають де працювати. Ми живемо в такому світі, де педофілія, вона на першому місці, бо кожного дня по п'ятсот відео в день викладають з порнографією дітей. І найгірше те, що про це ніхто не говорить, про це всі мовчать, хоча про це мовчати взагалі нереально. І коли хтось відкриває на це рот, реально про це говорить, про це розповсюджують, всі рахують його якимось неадекватним. І реально я для себе розумію, що найпершу чергу християни, вони несуть це світло для цього світу. І якщо християни, вони втратять це, то безбожжя воно примножиться. Ісус Христос ще дві тисячі років назад, від Його народження йде нове літочислення. Він прийшов заради того, аби ми мали життя вічне. Він прийшов, щоб покрити весь цей гріх, який є зараз. Я можу сказати чітко, що вісімнадцять років я бачила багато, і вісімнадцять років я до сих пір долаю якісь внутрішні проблеми, які є в моїй голові. Але найпершу чергу я кладу Бога на перше місце. Не свою я, не, не я найкраща, або не я найгірша. На все є Бог. У Біблії сказані пророцтва, як про це навіть говорив пророк Даниїл, про те, що в останні часи Пальці ніг істукану, половина з глини, а половина заліза, що говорить про теперішній час. Де знаходяться всі віруючі? В ілюзії. І навіть ті люди, які хочуть знайти Бога, вони приходять і знаходять Його. Але незважаючи на те, що весь світ він сфокусований тільки на тому, щоб якщо ти молодий, тобі треба движувати, то це все закінчується сатанізмом в будь-якому випадку. І багато людей, вони йдуть з церкви із-за цього. І я на своєму прикладі бачу те, що на першу чергу неможливо бути успішною людиною без Бога. Неможливо бути адекватною людиною без Бога. Неможливо проявляти любов без Бога. Мої священники Станіслав і Юлія Салтаненко, вони розповідають абсолютно про все, задля того, аби моє покоління воно прийшло до розуму. І задля того, аби нарешті прийшов мир на українську землю і ця війна припинилась.